Саша, а где в Киеве загибла? Загибла.
По Києву завдан був удар комбінований шахедами, крилатими ракетами, гіперзвуковими ракетами «Кінджал». Ми знаходимося зараз в Солом'янському районі, де бачимо великий кратер, буквально 10 метрів, трошки в сторону, і було б велика кількість жертв. Зараз на цю секунду одна жінка по дорозі до шпиталю швидкої померла. У нас біля 30 людей зараз знаходиться з різними травмами в шпиталях, госпіталізовані. Велика кількість людей зараз надається допомога. Організован тимчасовий пункт обогріву, де люди можуть отримати перші послуги. Ну, ми бачимо, що будинок на Солом'янці згорів. Багато у нас пожеж, які зараз в різних районах, а більш всього постраждали, це Оболонський, Подільський район, Голосіїво, тут Солом'янка. Багато пожеж знаходиться в промзонах.